Двигун Volvo Si6 на 3 літри, також відомий під кодом B6304T, це один із найцікавіших і найвишуканіших моторів, які коли-небудь створювала шведська компанія. Його можна знайти під капотом моделей Volvo XC60, XC70, S80 та XC90, випущених із кінця 2000-х до середини 10-х років. Цей силовий агрегат став своєрідним містком між класичними рядними шістками Volvo та новою ерою турбованих двигунів. Попри потужність, плавну роботу і характерну надійність, Si6 3.0 має свої особливості та слабкі місця, про які варто знати кожному власнику або тому, хто лише планує придбати Volvo з цим двигуном. Тож давайте розбиратися, як він влаштований, чим вирізняється і які проблеми можуть проявитися з часом. Серія Si6 Short Inline 6 була створена як компактна рядна шістка, яку можна було встановити поперечно в автомобілі з переднім приводом, те, чим класичні рядні шістки циліндрів мали труднощі. Щоб скоротити довжину двигуна, інженери Volvo перенесли допоміжні агрегати, як то генератор, насос ГУР або таке інше, за двигун, використавши систему передач замість ременів. Це дозволило зробити мотор значно компактніше. Версія об'ємом 3 літри B6304T з'явилася у 2008 році. Вона отримала один турбонагнітач Twin Scroll, який забезпечував плавну та рівномірну віддачу потужності. Залежно від моделі, двигун розвивав від 281 до 304 кінських сил і від 400 до 440 Нм крутного моменту. Він мав алюмінієвий блок і головку, систему DOHC із змінними фазами газорозподілу на обох валах, а також безпосереднє опорскування пального. Потужність передавалася через шестиступеневу автоматичну коробку Aisin, зазвичай у поєднанні з системою повного приводу AWD. У щоденній експлуатації Si6 3.0 отримав схвальні відгуки за плавність роботи, момент на низах і загальну витривалість. Це чудовий приклад філософії Volvo – баланс між потужністю, комфортом і безпекою. Однак така складна конструкція вимагає уважного обслуговування. Підтікання оливи – одна з найчастіших проблем. Зазвичай вони з'являються в районі корпусу оливного фільтра, сальників розподільчих валів або заднього сальника колінвала. З часом ущільнення тверднуть і втрачають герметичність через високі температури. Також після 150-160 тисяч кілометрів можливе збільшення витрати оливи, часто через зношені поршневі кільця або забиту систему вентиляції картера. Регулярне обслуговування цієї системи допомагає уникнути проблем.
Хоча турбіна Twin Scroll і забезпечує хорошу динаміку, з роками вона піддається зносу. Часто виходить з ладу актуатор Вестгейта, що викликає нестабільність наддуву або втрату потужності. Через високу температуру та нагар у маслопроводах турбіна може швидше зношуватись. Ознаки проблем – свист, дим із вихлопу або слабке прискорення. Багато власників замінюють турбіну профілактично вже після 200 тисяч кілометрів пробігу. Термостат і пластикові з'єднання системи охолодження – ще одна слабка ланка. Вони можуть тріскатись або протікати. Несправний термостат призводить до перегріву або, навпаки, занадто холодної роботи двигуна, що знижує ефективність і ресурс. Варто регулярно перевіряти рівень охолоджувальної рідини та стан розширювального бачка. Через унікальне розташування аксесуарів Volvo застосувала редукторну подачу замість ременів. Це інженерно цікаве рішення, але ремонт може бути складним і дорогим у разі зносу підшипників або натягувача. Ознаки – сторонні звуки або вібрації з тильної частини двигуна. Як і більшість моторів із прямим упорскуванням, SI 3.0 схильний до накопичення нагару на впускних клапанах, що викликає пропуски запалювання, нестабільний холостий хід і зниження потужності. Рекомендується проводити чистку впуску кожні 60-80 тисяч кілометрів. З часом також можуть засмічуватись або підтікати паливні форсунки, що призводить до важкого запуску двигуна або провалів під час розгону. Хоч це і не частина двигуна, шестиступенева коробка iCNTF 80SC і зчеплення Haldex AWD потребують своєчасного обслуговування. Стара трансмісійна олива викликає ривки при перемиканні, а забитий фільтр Haldex – відмову повного приводу. Регулярна заміна рідин – запорука довговічності всієї силової установки. Незважаючи на певні болячки, двигун Volvo Si6 3.0 вважається одним із найнадійніших турбових рядних шісток свого часу. При правильному догляді він легко проходить понад 400 тисяч кілометрів без серйозних внутрішніх поломок. А щодо надійності, то регулярно міняйте оливу кожні 10 тисяч кілометрів пробігу, регулярно обслуговуйте систему вентиляції та охолодження, слідкуйте за станом турбіни та ущільнень і періодично чистіть клапани та форсунки. Багато власників описують цей мотор як прихований скарб серед європейських шісток. Він тихий, тяговитий і напрочуд витривалий.